Вітаю! На зв'язку Trusty Store. Сьогодні у нас на огляді Oukitel WP33 Pro. І це не просто смартфон, це справжній монстр з динаміком на 136 дБ та акумулятором на 22 тисячі мАг. Давайте подивимось, що входить до комплекту. На цих кадрах бачимо сам смартфон. Також у коробці є захисна плівка, інструкція, спеціальний ремінець, блок швидкої зарядки на 33 Вт, кабель Type-C, а також викрутка та кріплення для ремінця. Ось так виглядає повний комплект. Корпус виглядає дуже масивним, що не дивно для захищеного пристрою з такою батареєю. Виробник заявляє про можливість працювати при температурах від мінус 45 до плюс 75 градусів. І, звісно, він водонепроникний. Але наскільки він міцний? Судячи з цих кадрів, його причепили до колеса мотоцикла для стрес-тесту. Схоже, цей телефон готовий до найсерйознішого випробування на міцність – лобового зіткнення з Nokia 3310. Щодо продуктивності. Всередині встановлено процесор. Це MediaTek Dimensity 6100+. Телефон має 24 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої. В тесті AnTuTu цей пристрій набирає 373 тисячі балів. Цей результат показує, що він перемагає 44% користувачів. Для повсякденних завдань, месенджерів та Ютубу цього вистачить. Навіть можна пограти в ігри на середніх налаштуваннях. Але головні фішки тут – це звук та автономність. Динамік дійсно гучний, заявлено 136 дБ та 8D звук. Акумулятор на 22 тисячі мАг дозволяє не думати про зарядку. Наприклад, можна довго орієнтуватися в лісі по карті. Також є реверсивна зарядка на 18 Вт. Виробник стверджує, що нею можна зарядити iPhone 15 до 9 разів. І наостанок екран. Це 6,6 дюймів з роздільною здатністю Full HD+. І ще раз акцент на динаміку. Вердикт. Oukitel WP33 Pro – це не про ігри чи камеру. Це утилітарний інструмент. Якщо вам потрібен смартфон, який можна використовувати як колонку на будівництві і як пауербанк на 22 тисячі мАг для зарядки інших пристроїв, і який витримає падіння та екстремальні температури, цей апарат заслуговує на увагу. Замовити Oukitel WP33 Pro ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоби бачити більше чесних оглядів.